Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Павук. Це якісь плітки, недостовірна інформація. Тут у нас зірка, а тут блискавка, то вони не можуть співпасти. Папороть – це вдача. Якісь ваші будуть події вдалими. Ось так лаконічно у вас розпочинається місяць квітень. Ось тут у вас закрита дорога, тупік. Це може означати, що ви кудись хотіли їхати, але поки що на початку місяця ця дорога для вас закрита. Нагадую, друзі, що три розклади означають три періоди місяця: початок, середина і завершення. Саме зараз ми розглядаємо початок. Та прямуємо вперед, подивимось, яким буде розвиток. І ще ось тут у вас ворона, це ворог. Зверніть увагу, не дивлячись на ось цей тупік, ось цей якийсь ворог, але завершення початку місяця у вас все ж таки вдале, вдачею. Не довіряйте ніяким пліткам, для того, щоб потім не розчаровуватися та приймати правильне рішення.
А у нас з вами другий розклад для знака зодіака Козоріг. А ось саме зараз, друзі, виконання вашої мрії. Можу сказати, що квітень настільки потужний, що кожному знаку зодіака випадає здійснення ось цієї мрії. Це дуже гарний знак. Якщо брати загалом нашу одну мрію на всіх, то нехай би вона здійснилася і тим самим зробила одночасно щасливими всіх нас, українців. Зверніть увагу, друзі, карта блискавка. Ця карта випадає нечасто, і вона означає кармічні борги. Щось буде відбуватися, дивіться уважно, що це саме може означати. Працює карма. І ось тут поруч карта руни, вона означає необхідність прийняття якогось рішення. Ось тут планета Місяць – це тривога, тривожні якісь почуття у вас можуть відбуватися. Ось тут неможливість щось вирішити. Ось це вогнище, воно означає, наприклад, ви щось запланували, але ви не можете цього зробити саме зараз. Обставини вам цього не дають. Ще, друзі, ось тут у вас риба, це поповнення в родині, мається на увазі діти, онуки, а також, можливо, це невістка або зять. Поповнення, прибуток в родині. Дуже гарний знак, якщо об'єднати необхідність вибору, ось ця карма, прибуток в родині, тривожність, можливо, хтось зустріне людину та захоче одружитися. І, наприклад, якщо людина з дитиною, а родичі якось не так на це реагують, ви повністю відповідальні за свої рішення, тому що іноді так буває, наприклад, батько покинув родину, і потім ця дитина виростає, і вона візьме заміж жінку з дитиною, якщо це, наприклад, хлопчик. Хлопчик виріс і взяв, і саме таким чином програється карма. Нічого не бійтеся, коли людина проживає своє життя з позитивом в душі та в думках, то вищі сили завжди допоможуть все правильно вирішити. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Подивимось, чим саме буде завершуватися місяць квітень для знака зодіака Козоріг. Нагадую, друзі, що до 7 квітня ретроградний Меркурій і до 15 квітня ретроградна Венера. Саме тому якісь маніпуляції з красою, з фінансами, з договорами, поки ці планети ретроградні, не можна проводити. Для того, щоб всі ваші події були вдалі. Знову ж таки, подивіться, друзі, карти підкреслюють вам здійснення вашої мрії. Якщо ви, наприклад, щось розпочали робити до ретроградного Меркурія, а зараз вже завершуєте, то це цілком правильно та реально втілити в життя. Все щось вдало у вас вийде. Поруч тут дорога, а також, знову ж таки, прийняття важливого рішення. Ось тут, саме зараз час діяти, а також планета Місяць – це планета тривожності, за щось ви будете хвилюватися. І якщо є підстави, то це цілком нормальний стан людини, щось оцінювати, думати, приймати рішення та хвилюватися. Саме зараз час діяти, а також карта дерево – це карта стабільності, а також карта маг – це друг, котрий вам допоможе в вирішенні якоїсь вашої важливої задачі.
Ось тут, друзі, ящірка, вона показує ворожнечість. Не будьте налаштовані вороже до будь-якого, тому що весь негатив завжди повертається туди, звідки він прийшов. І кармічне відпрацювання може бути дуже несподіване. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей дивимось для козерогів. Квітень. Застереження, карта Імператор та порада. Десятка пентаклів. Карта Імператор показує правильні дії або уникання неправильних рішень, якщо від вас залежать якісь важливі події або рішення, якщо ви, наприклад, або керівником працюєте, або якось від вас залежить доля інших людей. І саме цей імператор показує в застереженні, що не робіть ніякі помилки, щоб потім карма не цокнула по тімечку. Порада, карта десятка пентаклів. Ця карта показує вашу родину, добробут, позитив. Саме на цьому варто концентруватися і робити цей світ краще. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можна записувати все в блокнотик згідно термінам, коли це відбувається. Перша декада, друга та третя, а також події для того, щоб ви могли планувати або перепланувати те, що ви вже запланували діяти. В разі потреби, звичайно. А я дякую вам, друзі, за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.